Я перебував там від самого початку і до двадцять дев'ятого мая. Поначалу заїхали дагестанці чи як вони, кадировці там таке, то вони ще більш-менш, звісно, да, по морозі роздівали всіх, татуїровки перевіряли, ну, якось більш-менш ще було. Потім заїхали е, ці ж, е, як їх, та ДНРівці, ЛНРівці, вони почали мародьорити по селі.
Що брали в основному?
Поначалу забрали тільки автомобілі, потім е, забрали все, що можливо. Телевізори, там, курей, качок, все, животне це забирали. Ну, теж так, щоб людей сильно кошмарили, то ні, не було. Після них буряти ще заїжджали. От буряти, да, там безпреділили, так як вони і до колін пістолети підставляли, і, і збивали людей, і сильно і збивали.
Що вони вимагали від людей, коли оце вони так, так знущалися над ними?
Е, найбільше телефони, тому що постійно знали, ну, наші знали, де їхні позиції. І вони ж е, телефони їм, що ми здаємо. Ну, а ми як ми, ми телефони вдома оставляємо, без телефонів ходимо. Щоб якщо телефон і забирати, то брали з собою якийсь ненужний телефон, без сім-карт, без такого вставляли ненужний. Нам було цікаво за ними стежити їхні позиції і дзвонити нашим, просто казати, де вони знаходяться. ДНР і ЛНР, вони просто мародьори. І все. Вони навіть кілька разів хотіли уйти, ну а регулярна армія російська і чеченці ці ж, ну, кадировці, їх просто вони починали уходити. У нас було такий случай, два чи три дні взагалі не було ні в нас у селі, ні в сусідньому селі їх. Вони уйшли. Ну, вони недалеко дійшли, як їх вернули назад. Не, не пропускають, коротше.
Це заградотряди оці, да?
Е, ну так. Да. Вони й самі були, щоб підняти паніку. От, одійдуть із своїх позицій, обстріляють, ну, починають пару залпів роблять по своїм позиціям, а потім кидають снаряди по селі і ходять тоді, до, розказують, що це наші солдати стріляли. Ну, понятне діло, в нас у селі ніхто не вірив, що це наші люди стріляли. В армію прийшов визволяти Україну від кацапів. Вибачаю за це, ну, орки, кацапи, більше в мене немає як на них.